Вітаю вас, мої найкращі! Ну що, з вами я, ваша Запорізька Мольфарка, і ми сьогодні будемо знову дивитися енергії нового тижня. Який лозунг цього тижня? Чим більше ти комусь щось доказуєш, тим більше ти віддаляєшся від своєї місії, від відчуття себе і від самого себе. Отже, це про те, що важливо дивитися в себе, важливо розуміти, що те, чого ти хочеш, і твоя місія, вона є найважливішою, найціннішою. І якщо комусь незручно, якщо комусь незручно, коли ви йдете в свою місію, то це не ваші проблеми. Ви маєте це розуміти. І чим довше ви будете догоджати іншим, тим більше ви будете страждати. У двадцять п'ятому році дуже швидесенько прилітає. Тільки не на ту сходинку ступив і зразу тобі прилітає. І це важливо розуміти, і це важливо пам'ятати. Також у нас зараз з самого початку року щодня відбуваються якісь космічні моменти. Зараз у нас дев'ятнадцятого числа, а там якось активно, якщо ми будемо брати астрологію, активно працює Венера та Юпітер. А, і ми маємо розуміти, що а, це також впливає на наші стани. Навіть якщо ми не віримо в астрологію, що відбувається? Коли планети починають змінювати свій вектор, коли планети починають заходити в якісь там активні точки, то у нас на Землі починає змінюватися магнітне поле. І ми всі поголовно кричимо про магнітні бурі. Але коли ми кажемо, які планети створюють ці магнітні бурі, то ми починаємо розказувати, що це все фігня, нічого це не працює, ніяк це ні, ні, ні на що не впливає. Отже, якщо ви вірите в магнітні бурі, то ви розумієте, що таке магнітна буря, звідки вона береться і чому вона так на нас впливає. Це просто енергії, які заходять, і ці енергії мають якийсь посил, і вони просто на нас впливають. Але коли ми розуміємо, що за енергії сюди заходять, тоді у нас а, набагато а, краще відбувається комунікація з цими енергіями, і тоді у нас не трапляється вселенського піздіця. Якщо ви уважно подивитесь, поспостерігаєте, ну, як мінімум я в своєму середовищі помітила, що з п'ятниці минулого тижня у багатьох людей просто відбувається абсолютно незрозуміло що. Як не одне, так інше, як не срачка, так болячка, як не лікарні, так ще щось. Це про те, що ви не реалізовуєте свою енергію. Якщо відбувається така історія, це про те, що ти не реалізовуєш енергію, ти себе не чуєш, ти на себе не звертаєш увагу, ти не звертаєш увагу на те, що по-справжньому важливо. А що ми зараз робимо важливим? Робота, виживання, заробіток грошей. Так, це дуже важливо, але в цьому всьому ми маємо чути себе і ми маємо розуміти, що саме ти створюєш те, чого ти хочеш. Саме ти досягаєш оцих цілей. І якщо ти знущаєшся над собою, ти не досягнеш своїх цілей. Тобі буде дуже важко. Отже, давайте подивимося, що нам карти а, підказують, на що нам звернути увагу цього тижня. А, що вони нам розкажуть, що цікавого. А взагалі найкраще, якщо ви розумієте, що ви десь не встигаєте, що у вас відбувається просто купа всього одночасно, зупиніться. Це також про те, що ви загнали себе в якийсь хаос. А, в хаосі породжується істина. А, хаос – це дуже класна штука, але в хаосі ми також можемо зникнути. Ми можемо розтворитися. І саме тому, можливо, іноді потрібно якось зупинитися, щоб зрозуміти, а куди рухатись далі, чому в мене зараз так відбувається, чому? Так, беремо карту, дивимося. О, диявол! Обирати себе. А, обирати себе по дияволу – це також порчі, це хвороби, це лікарні, це обмани, це самообман і також це вибір. По дияволу це також вибір, що ти обираєш. Або це урок. Якщо ми будемо по дияволу бачити поряд аб'юзерів, то ми маємо розуміти, що аб'юзер не скотиняка, аб'юзер веде себе так, як він має вести. В нього є місія в вашому житті. Він прийшов вас навчити обирати себе. Якщо ми будемо уважно дивитися, що нас тригерить в аб'юзерах? Те, що вони егоїсти, те, що вони роблять, те, що їм зручно. І нас це тригерить. Ми скаженіємо, верещимо, зливаємо туди їм енергію, а вони вам проговорюють: дивися, як ти можеш поступати з собою. От і все. І отак от маємо.
Так, маг. А, максимальна духовність на цьому тижні. Маг – це навчання, маг – це розпаковки, це про те, що, можливо, ви зараз посилите свою роботу, свій профіль, можете починати проявлятися і показуватися. Але якщо ми поєднаємо диявола з магом, і якщо ми будемо уважно дивитися на ретроградності планет зараз, то важливо не поспішати, не робити поспішних висновків, не діяти отак згаряча і обдумувати кожен свій вчинок. І також важливо, якщо ви хочете отрим-, не отримати, проявитися в новій професії, то ви маєте по цим всім енергіям, які зараз заходять, то ви маєте прямо чітко по-дорослому зайти в цей напрямок. Не з бухти-барахти, і у вас буде не виходити, ваші а, оці е, надії, вони не справдяться, буде не так, як ви хочете. Тому що було так, як ви хочете, потрібно підготуватися, потрібно зріло до цього всього підійти. А, і тут важливо також розуміти, що якщо у вас є якісь думки, якісь плани, то їх потрібно як мінімум прописати для того, щоб вони почали втілюватися. Тому що коли це в голові, це виглядає а, часто таким чином, що воно в реалі не буде так працювати, як воно у вас працює в голові. І потрібно на це все звертати увагу. Так, далі. Так. А, туз мечів – це про моменти психологічних напруг, це про нові етапи в житті, це про те, що можуть іти люди з життя, може відріза-, відрізатися щось, або можуть бути якісь розчарування. Але важливо дивитися, тому що розчарування – це історія така, нас від чогось е, освобождають. Нам дають можливість побачити, що, можливо, це не те, чого тобі зараз треба. І, можливо, ось так воно тобі не піде на користь, не принесе тих самих от наслідків, тих самих результатів, яких ти хочеш. Тому важливо звертати на це увагу. Я вже на минулому тижні вам проговорювала, що потрібно дуже серйозно звертати увагу на свої внутрішні стани. Дуже серйозно. А, тому що на сьогоднішній день у нас настільки потужно йдуть енергії, вони настільки потужно взаємодіють з нами, а ми настільки чутливі, що ви навіть собі не уявляєте, а як, яку, яке навантаження ви маєте на свою психіку, на своє фізичне тіло, і ви Знаєте, часто через те, що відключаєте чутливість, ну, тому що коли людина знаходиться в режимі виживання, вона відключає чутливість, вона себе не відчуває, ну, тому що коли боляче, не хочеться відчувати. І тому не одразу стає зрозуміло, що відбувається. І тому обов'язково важливо звертати увагу на все, що з вами відбувається, на все, що ви відчуваєте, на все, що вам необхідно. Якщо вам треба йти в терапію, не бійтеся, ідіть в терапію. Є купа абсолютно доступних спеціалістів, є можливості безкоштовно отримувати сесії, і це дуже важливо. Наприклад, до мене ви можете прийти на безкоштовну сесію. В моєму телеграм-каналі можна мені задавати запитання будь-які, і я на них відповідаю. А також до мене можна прийти в прямий ефір або в телеграм-каналі, або в інстаграмі, або в тіктоці, і ви отримаєте безкоштовну сесію. І так працюють кожен, кожен спеціаліст і всі наставники, і всі провідники, які вам відзиваються, які вам подобаються. Так, поїхали. Ага. А, у нас дев'ятка жезлів, але в цій колоді дев'ятка жезлів, вона така достатньо ам, цікава ця карта. Жезли – це дії, але а, на цій карті тут е, чітка оборона, і е, я ненавиджу, я злюсь, а, я ем, знаходжу винних в своєму житті. А на це важливо звернути увагу. Прямо от взяти і просто відстежити. Відстежити. От кого ви робите винним. Тому що насправді так, люди щось роблять. Так, люди а, через те, що ви там а, йдетеся, йдете на поступки або погоджуєтесь на те, що вам зараз не подобається, а, хтось отримує вигоду, а вам не окей. Але фішка в тому, що ви погоджуєтеся. Важливо на це звернути увагу. Отже, давайте робимо маленький підсумок, і я потім карту завершаю, що візьму. У нас наші карти на цьому тижні, вони нам кажуть про те, що не швиди, не поспішай, зверни увагу на свій стан, зверни увагу на свої дії, і ніхто тебе не ображає, крім тебе. Ніхто тобі не робить погано, крім тебе. Перестань оборонятися, перестань думати, що світ ворожий. Світ насправді Дуже ізобільний Всесвіт, дуже ізобільний Бог, наші вищі сили, вони дуже ізобільні і вони дуже бажають нам допомогти і наповнити нас. Але ми вважаємо, що це все єресь. Так, ну що, беремо завершальну карту як підсумок, як підтримку від Таро на цей тиждень. Він буде дуже складним, але якщо правильно себе вести, то все буде дуже прекрасно. Так, у нас тут семірка пін пентаклів. Це про те, що все, що ти робиш, все приносить плоди. А якщо ти а, виконаєш а, всі пункти на шляху до любові, а, до себе, до я відчуваю себе, я вважаю себе потрібною, я цінність, я донька або син Бога, і ви отримаєте дуже класні плоди від цього всього. Отже, дивіться, все найгірше, воно завжди найкраще. На краще, найкраще, на краще. І все проходить, і все тимчасово. І саме ви вирішуєте, коли це зупиниться, і саме ви вирішуєте, як буде. Навіть якщо вам здається, що ви нічого не можете змінити, навіть якщо вам здається, що у вас не вийде і ви не в силах, це неправда. Тому що все у нас в голові. Так само, як ви поселили в голові програму, що в мене не вийде, так же ви можете поселити програму «Я переможець». Я зможу, я зможу все змінити. Я зроблю так, як я хочу. Отже, я вам бажаю саме того, селіть в своїх головах найкращі програми, створюйте для себе найкраще своє життя. А з вами була я, ваша запорізька мольфарка. Я обіймаю вас душею і серцем. А якщо я вам потрібна, я на зв'язку. Записуйтесь до мене на чистки, на діагностики негативу, на сесії терапії і також на навчання, на наставництво. Гарного вам тижня! До зустрічі!